Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку додавання і віднімання частинами. Задачі на знаходження невідомого від'ємника. Завдання сімнадцять. Виконай обчислення. двадцять два мінус чотири. Від'ємник чотири ми можемо розкласти на зручні доданки два плюс два. Нам дуже легко від двадцяти двох відняти частинку два, це дорівнює двадцять, і від двадцяти відняти другу частинку два, це дорівнює вісімнадцять. Наступний вираз вісімнадцять мінус дев'ять. Від'ємник дев'ять ми можемо розкласти на зручні доданки на вісім плюс один. І від вісімнадцяти відняти спочатку вісім, це дорівнює десять, і відняти від десяти один, це дорівнює дев'ять. Наступний вираз три плюс дев'ять мінус сім. три плюс дев'ять. Виконуємо спочатку додавання. дев'ять ми можемо розкласти на зручні доданки на сім плюс два. І до трьох нам легко додати сім, доповнивши до десяти, це дорівнює десять, і ще плюс два, це дорівнює дванадцять. Від дванадцяти віднімаємо сім. сім ми можемо розкласти на зручні доданки два і п'ять. І від дванадцяти відняти два, це буде десять, і від десяти відняти п'ять, це дорівнює п'ять. Наступний вираз вісім плюс п'ять і мінус чотири. Виконуємо дію додавання вісім плюс п'ять. Розкладаємо другий множник п'ять на зручні доданки два і три. І до вісім, додавши два, ми отримаємо десять, а до десяти нам дуже легко додати будь-яке число три. Це дорівнює тринадцять. І від тринадцяти віднімаємо чотири. чотири ми теж можемо розкласти на зручні доданки на три плюс один. І від тринадцяти відняти три це дорівнює десять, а від десяти відняти один це дорівнює дев'ять. Наступний вираз тринадцять мінус шість плюс вісім. шість ми розкладаємо на зручні доданки три плюс три. І від тринадцяти віднімаємо три, це дорівнює десять, і від десяти віднімаємо три, це дорівнює сім. сім плюс вісім. Розкладаємо вісім на зручні доданки на три плюс п'ять. І сім плюс три це дорівнює десять, і десять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять. І останній вираз сімнадцять мінус вісім плюс два.
вісім розкладаємо на зручні доданки на сім плюс один. І від сімнадцяти віднімаємо сім, це буде десять. І від десяти віднімаємо один, це дорівнює дев'ять. До дев'яти додаємо два. два ми теж можемо розкласти на зручні доданки один плюс один. Або ж можемо не розкладати, якщо нам легко виконувати такі обчислення. дев'ять плюс два дорівнює одинадцять. Задача вісімнадцять. Читаємо умову задачі. У трамвайному депо було двадцять сім трамваїв. На маршрути вийшло десять трамваїв. Скільки трамваїв залишилось у депо? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про трамваї, які вийшли на маршрути, і трамваї, які залишились у депо. Це і будуть ключові слова в задачі. Вийшли і залишились. Що нам відомо про трамваї, які вийшли на маршрути? Вийшло десять трамваїв. Нам невідомо, скільки трамваїв залишилось у депо, але нам відомо, що у трамвайному депо було всього двадцять сім трамваїв. Всього позначимо фігурною дужкою. Отже, якщо ми знаємо, що всього було двадцять сім трамваїв, вийшло на маршрути десять трамваїв із двадцяти семи, а скільки залишилось, нам потрібно дізнатися. Для цього виконаємо дію віднімання. Від усіх трамваїв віднімемо трамваї, які вийшли на маршрути, і дізнаємося, скільки трамваїв залишилось у депо. двадцять сім мінус десять – це дорівнює сімнадцять трамваїв. Записуємо відповідь. Скільки трамваїв залишилось у депо? сімнадцять трамваїв залишилось у депо. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!